Є речі, які ми вперто ігноруємо, особливо ті, які прорізають майбутнє ще тоді, коли воно здається далеким і неможливим. Колись у глухих Карпатах жив собі старець Євген, нелюдим, мовчазний, невідомий. Його уникав люд, а він, люд, не брав участі ні в політиці, ні в релігії, ні в житті громади. Але серед кількох, хто його знав, ходила тверда чутка. Йому показують те, чого ще нема. Він бачить те, що ще не сталося. Та ніхто не поспішав слухати. А потім він сказав це. Прямо, сухо, без емоцій. І це був не крик, не откровення. Це були слова, які пролунали, як холодний цвях у труну радянської самовпевненості. Старець Євген у 1988 році сказав таке, що всі засміялись. Тепер сміх замінила мовчанка, бо його останні слова виявились прочими. Ми знайшли ті записи, ми знайшли тих, хто їх записував. І тепер усе перед вами, без прикрас, без спроб інтерпретації. Як було. Не чіпайте мене. Мене не кличе ніхто, тільки той, хто зверху. А я кажу вам, як було мені сказано. На цій землі буде війна, не між чужими, а між тим, хто колись сидів за одним столом. Вони були одним домом, але то не був дім, то була клітка. І вона розпадеться. Але з отих, хто розбіжиться з клітки, один обернеться і кусить. Той, що на сході. Росія. Вона прийде. І прийде не чужа, а ніби своя. І це найстрашніше. То не буде одразу. Спочатку буде рік чи два ура пісень. Будуть кричати «Незалежність», «Нова епоха». А потім тиша, потім голод, потім безробіття, потім міста сірі. І потім знову вони із Москви прийдуть і скажуть: «Ми вам допоможемо, ви ж наші». Але це пастка. Бо ті, хто в Кремлі, не вміють дружити, тільки брати. І братимуть усе – газ, воду, землю, розум. Пишіть, бо забудете. Крим віддадуть без пострілу. Вже віддали. Папери вже лежать, тільки ще не підписані. Все вирішили ще тоді, коли Брежнєв вже не говорив, а тільки дихав. Крим не в Україні. Його тримають тут тільки для виду. Це кістка, яку кинули, щоб був спокій, але вона вивернеться проти вас. В один рік, в один місяць, без війська. Прийдуть люди у формі, але без шевронів. Скажуть: ми тут для миру. Перше Крим замовкне, бо там вже все приготували.
Це буде тоді, коли у Києві буде слабкий правитель. Не боягуз, а слабкий. Не витримає. Ніхто не вийде на вулиці, бо ще не буде розуміння, що це початок війни. Подумають, забрали Крим, і все. Але це буде тільки перше. Як перший зуб у дитини, болить, але ще терпимо. Але далі будуть рвати все тіло. Вона почнеться тоді, коли в Москві буде той, що сидить довго, довше за всіх. Його обличчя буде всюди. Його ім'я буде замовчуватись, бо всі його знатимуть. Він буде з КДБ, але не такий, як ті до нього. Його не цікавлять гроші, тільки влада. Він збиратиме уламки, але не клеїтиме, а розмаже по мапі. Почнуть із Донбасу, скажуть, там росіяни, почнуть сварку, потім кинуть зброю, потім референдуми, потім танки. Але всі скажуть, це не війна, це внутрішнє. Перший світ мовчить, бо буде зайнятий своїми бідами. Америка буде слабка, Європа налякана, і тільки Україна стоятиме. Але сама. Війна буде довгою, не на дні, а на роки. Не за території, а за дух. Бо Росія не хоче землі, вона хоче покори. І це найстрашніше, бо у покори немає карти, її не видно, а вона точить людей зсередини. Україна вистоїть, але дорогою ціною. Світ згадає про Україну не відразу, тільки коли ракети впадуть на мирні міста, коли згорять люди у школі, коли світ побачить кадри, не слова, кадри, відео, фото, голоси дітей. Тоді прокинуться, але вже буде пізно, бо багато буде втрачено. Світ почне давати зброю, але дозовано, бо боїться Росії, бо боїться, що то початок великої війни. І справді, ця війна в Україні стане гаком, на який зачепиться весь світовий порядок. Після неї нічого не буде, як було. Німеччина – боягуз, Франція – хитра, Англія – обережна, Америка – нерішуча. Тільки поляки будуть щирі, бо знають, що Росія не зупиняється. Якщо впаде Україна, завтра Польща. Якщо впаде Польща, післязавтра Берлін. Вони пам'ятають це, тому й поможуть. Війна триватиме не один рік, але вона не закінчиться перемогою на полі бою. Вона закінчиться, коли в самій Росії почнеться гниття. Там спочатку буде святкування. Вони скажуть: ми перемогли, ми відстояли руський мір. Але далі почнеться розпад. Росія почне тріщати. Не тому, що Україна сильна, а тому, що вона сама з'їсть себе, як змій, що ковтає власний хвіст. Народ повстане не одразу. Спочатку будуть мовчати, але потім почнуть гинути сини, і матері підуть. Потім вийдуть чоловіки, потім народ, і почнеться кінець імперії.
Не чекайте одного вибуху, то буде повільна смерть. Республіки піднімуться: буряти, якути, татари, Кавказ, навіть сама Москва. Бо вона побачить, що ті, хто кричав за родину, самі втекли. І народ це побачить. Україна вистоїть, вона буде зруйнована, але жива, відбудується, і саме після війни стане собою. Не Європою, а Україною. Зі своїм, без російського. Мова своя, влада своя, армія своя, дух свій. Я кажу це не для слави, я не хочу, щоб мене згадували. Але прийде час, і ці слова знайдуть, бо так було сказано. І ті, хто сміявся, будуть мовчати, і ті, хто записував, зрозуміють, що воно вже сталося. Я не пророк, я просто маю вуха і чую те, що шепочуть ті, кого не видно. Вони не просять вірити, вони просять слухати. Я сказав усе, що почув, а тепер мовчу. Старець Євген помер 1989 року в лісі, сам, без похорону, без труни. Поховали його місцеві, бо тіло знайшли випадково. Записи зробила одна людина, сільський вчитель, який час від часу приносив йому хліб. Ці зошити зберігались у коробці в сараї аж до 2022 року. Лише після вторгнення вчитель передав їх своєму синові, і той показав їх нам. Ми перевірили дати, ми співставили факти і дійшли до одного висновку. Останні слова Євгена були не галюцинацією, не божевіллям, не фантазією. Вони були пророцтвом, і воно справджується на наших очах. Слухайте, поки не пізно. Бо наступний, хто говоритиме, може вже не попереджати, а констатувати. А тоді буде пізно.